Друзі, всім привіт!
Привіт і доброго ранку.
Ми ведемо прямий репортаж з машини часу. Це сьогоднішній наш транспорт для копу.
Ми його вкрали. Ми не мали просто чим їхати.
<laughs> Ми його не крали, але це, коротше, реально це мощь! Ну ладно, зараз не про це. Якщо пам'ятаєте, в попередньому випуску я обіцяв вам, що ми їдемо сьогодні на серйозний виїзд копати монети. Так воно і сталося. Так що нас сьогодні чекає дуже хороший, захоплюючий день, яким ми хочемо поділитися з вами. Тому всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал обов'язково, ставте лайки.
Так.
День буде зачотний. А, і ще один момент.
Врум-врум, мазафака, ні, чекай, то не то. Ні, я зремонтував, значить, ні. Оце тако, коротше.
Конструктор Лего.
То, походу, я був конструктором автоваза.
Така от, народ, чекала мене неочікувана знахідка. Свинцева машинка. Я навіть не знаю, якої це марки. Ну, але прикольна находочка. Ну, йдемо далі. Є, народ, хороший сигнал. Я вирішив показати вам, що це. Напевне, знову якесь рукоблудство, на яке мені сьогодні везе. Не знаю. Чекай, бо я вже загубив.
Ну, я
ПП. Пробивай. О. Фішером.
десь там.
Чекай. Є, чекай, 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 акуратно.
Зараз!
Йоптим. Хернюшка, короче. А, ні, то це ж кулончик, йоперсти. Причому гарний кулончик, правда, зігнутий. Такий от кулончик. Гарний кулончик. Жалко, не срібно, звісно, але все одно приємно. Вот народ, слід варварів. Взяли люди і знищили таку монетку. Не знаю, що це за монетка. І вже, походу, цього не знаю. Жалко. І опять вискочила цариця полів Західної України. Два гелера. І, як завжди, в офігенному стані.
Не завжди.
Переважно.
У мене є поганому.
1897 рік. Ну і камрад ще зараз похвалиться вам. А, вітер, блін, жопа. Давай.
Ось дивіться, це теж два гелери. <laughs>
Да, не завжди вони в гарному стані. Ну нічого, тримай. Давай показуй свій маленький кулончик.
Та, і малесенький кулончик. Це самий, блін, розгубився з думками. Це найменший кулончик, який я знаходив за весь час пошукової діяльності.
Коротше. Він настільки маленький, що навіть камерою фокусувати не хоче.
Гарно наїлись черешні таких, солодкі, як мед.
Та.
Гарні.
От такий кулончик, коротше.
Чекай, то ще не все.
Давай, вивалюй все. А, народ, яка шайба вискочила. Що це в нас? Пултура. Ах, гарна монетка. Люблю я такі шайби з землі діставати. В стані поганому. Бляха. Наші ґрунти їх не жаліють. Зараз я її відчищу і покажу вам. Гарна шайба.